Каже, і до 1 мільйона євро теряють заробіток.
Дивіться, яка крупна. Лап.
Да. Ого. Ого. Вот это да.
Здорово.
Таке.
О, смотрите, здорово яке.
Но это не собака.
Капец. Это не собака, это лучше, это хуже, чем собака, да? Да, може, не собака, до речі. Вообще здорово, да?
Ну да.
І щось таке прямо очень и очень. А тут маленьке ж. Ні, це велике теж.
Ты посмотри, какие это безмежные поля.
Угу.
Ховайся где хочешь.
А,
Що, якийсь камінь під низом, да, виходить?
Не знаю. Може.
Того, що як там провал ґрунту, але як каміння під низом чи ні?
Да. Ну, може, стара дорога, понімаєш. А може, і каміння.
Хоча логічно, ми ж понад Дніпром йдемо.
Ну, це ж я кажу, це стара дорога.
Там же кар'єр десь.
Могли і викладати щось.
Може, Якісь это, мостовые старинные.
Що так, от вони на цих луковичках витоптують туристи оці луковиці, і вони теряють на цьому гроші.
Ну, я пам'ятаю, що ми купували там пакетики, знаєш, так що то это, не дешево.
Угу.
Якісь 11 євро пакетик, а там і дивитися не на що.
Да. Ось я в Амстердамі, мене теж одна подруга. Коротше, вони ж поняли, обоє росіяни. І тільки оце це, ну, вони там на мітинги ходили, і, ну, проти цієї війни, ну, вони виїхали ще до війни. Кажуть, що у нас в стране, типа, законы начали дебильные принимать, мы, ну, поняли, что мы там жить не хотим, и выехали. А тут же ж я з України, переселенка, і мене ж туди чисто.